Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про Дональда Трампа. У президентське крісло США може повернутися політик, якого росіяни вважають своїм. своїм. Президентські вибори в США відбудуться восени дві тисячі двадцять четвертого року. Серед головних претендентів на посаду чинний президент Джозеф Байден і сорок п'ятий глава держави Дональд Трамп. За результатами недавнього опитування Байдена готові підтримати сорок три відсотки американців, тоді як сорок сім відсотків планують віддати свій голос за одіозного Трампа. Останнього в Україні прийнято вважати небажаним переможцем, адже представник республіканської партії буцімто має теплі почуття до Росії і неодноразово закликав Україну до поступок агресору заради миру. Занепокоєння викликає те, що самі росіяни чекають другого пришестя Трампа, адже вважають, що він скоротить обсяги допомоги Україні і змусить підписати мирний договір на вигідних для Кремля умовах. Наскільки високими є шанси Дональда Трампа знову сісти в президентське крісло і чи дійсно скандальний політик зможе змінити курс США в питанні зовнішньої політики та підтримки України зокрема? Про це ми поговоримо сьогодні з нашим гостем. Це кандидат історичних наук, заступник декана факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса Кирило Мелекесов. Доброго дня, пані Кирило.
Добрий день.
Ну і як ви оцінюєте результати опитування, що свідчать про високу підтримку Дональда Трампа серед американців? Чи можна їх розглядати як заявку на перемогу?
Ви знаєте, я йшов, хотів показати результати за двадцяте грудня, які показали вже е, інші результати на користь Байдена, але вони так...
А, а інші які? Не пам'ятаєте цифри?
Е, ні, я, я, я ж не договорив.
Ага.
Але поки я подивився, потім з'явилися ще інші результати знову на користь Трампа. Про що це кажуть? Поки що е, волятильні ось ці всі дані щодо їхніх результатів і більш-менш у е, мірі похибки їхні перегони.
Угу.
Ми подивимося, що буде після того, як закінчиться праймеріс, тобто коли вже остаточно партії визначаться зі своїми кандидатами, і тоді буде більш така цілісна картина.
Угу.
І мені здається, що тут слід запропонувати всім глядачам ознайомитися з такою річчю, як тринадцять ключів до Білого дому. Загуглить ключі до Білого дому. Це система, яка от вже з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року визначила, ну, розроблена, до речі, істориками і математиками, які визнач-, яка визначала ті важелі, які необхідні е, на перегонах у виборах США для того, щоб отримати перемогу. Єдиний раз, коли вони не визначили правильного кандидата, це було у випадку Аль-, Ал Гор і Джордж Буш-молодший. Хоча там, якщо пам'ятаєте, була така ситуація, що довелося через суд вирішувати деякі питання щодо виборів. А щодо Дональда Трампа, вони визначили, коли більшість е, е, рейтингів не могло це визначити, його перемогу у дві тисячі шістнадцятому році. Більшість тоді віддавала перемогу Хіларі Клінтон.
Гіларі Клінтон.
Так. І вони визначили його поразку в дві тисячі двадцятому році.
Угу.
Тому це дуже ось така система, яка буде яка буде зрозуміла ближче до безпосередньо перегонів Байдена Трампа, вони ще не закінчили перегони в межах праймеріз, і тоді ми з вами зможемо точно говорити, до чого готуватися Україна. Але я бачу, що, в принципі, зараз вже готуються до можливості повернення Трампа і думають, що з цим робити. Бо такі, ну, здавалося, позитивні реверанси в бік республіканського, республіканської партії під час, коли саме президент від Демпартії ключовий для отримання Україною зброї, ну, можуть на меті мати тільки одне – саме підготування до можливості повернення Трампа.
Угу. На вашу думку, у чому секрет популярності Дональда Трампа серед громадян США? Адже він досить, скажімо, скандальна особистість.
Він був скандальною особливістю давним-давно, і сама республіканська партія не дуже хотіла, щоб він приєднувався до виборчих перегонів в їхніх лавах, але, так би мовити, ця партія своїх не бросає. І коли вони побачили, що Дональд Трамп має неабияку популярність, що він може тримати десь ось на даний момент двадцять вісім, до того тридцять, тобто в районі тридцяти відсотків виборців, які голосуватимуть саме за нього, причому навіть якщо він піде взагалі окремим кандидатом від своєї власної, скажімо, умовної партії, вони побачили, що є сенс за нього триматися, навіть коли їм не подобається, чи вони не погоджуються з якимись його політиками. Тобто це їхній ключ до перемоги. І е, тому тут, чому в нього є оця внутрішня парні, внутрішня партійна підтримка, це е, ось це вміння тримати своє, свої десь там тридцять відсотків підтримки постійно. Тобто це гарантоване якесь ядро підтримки, а решту йому вже буде допомагати партія, афілійовані з партією ЗМІ тощо.
Тобто, власне, його секрет успіху – це його високий рейтинг, ну, для партії маю на увазі.
Ну, от саме з того моменту, як він виграв перший раз тоді праймеріз, з того часу він і відрекомендував себе до партії як людина, яка може е, втримати, крім якогось там загальнопартійного, ще і свій власний рейтинг, чого партія, ну от, два рази поспіль до того не змогла досягти виключно на партійній платформі. Ну і далі вже, якщо розбиратися, то ми можемо дивитися, проти яких він, які він меседжі виставляв в шістнадцятому році, які ми, які категорії людей в нього повірили. Але зараз ми, у нас дещо інша виборча ситуація. Зараз просто Трамп – це людина, в якого вже є сформована база, і от партія від цього республіканська буде і... Так.
Відштовхуватися.
А минулого разу найактивніше за Трампа голосували жителі так званого іржавого або індустріального поясу США. Це центральна частина штату Нью-Йорк, регіони на захід від нього у штатах Пенсильванія, Огайо, Індіана, Мічиган та Іллінойс до західного берега озера Мічиган. Парадокс полягає в тому, що Трамп повна протилежність людей, які проживають у цих штатах. Він медійний і багатий, тоді як його виборці – місцевий пролетаріат і робітники. А хто сьогодні основний виборець Трампа і чи змінився цей, скажімо, основний виборець від дві тисячі шістнадцятого року, коли Трамп вперше а, став, ну, скажімо, сорок п'ятим президентом США?
Він дуже під час от свого президентського терміну взяв е, під опіку релігійні організації, які мають неабиякий вплив на цей регіон, і, ну, максимально намагався показати себе тим президентом, який має підтримку цих е, різних е, протестантських церков, і відповідно, що е, вони йому також надають підтримку, фактично рекламують його поміж їхніх мирян постійно. І, е, але тут ще один цікавий фактор. От ми згадували, які за штати, що, де він мав підтримку, у випадку з Нью-Йорком. Якщо, ну, ця підтримка йому, на, на жаль, для Трампа нічого не дає, оскільки е, американська виборча система така, що штати самі вирішують, е, як вони будуть віддавати голоси за виборців. Є, наприклад, ситуація, як в штаті Майн, де вони віддають пропорційно до е, кількості проголосувавших, і, відповідно, е, зазвичай там іде виборщик республіканський плюс демократичний. А у випадку з Нью-Йорком е, більшість проголосує завжди за демократичного кандидата майже от в будь-якій ситуації. І е, тому там гарантовані е, от уходять виборщики е, Джо Байдену чи іншому демократичному кандидату, чи навряд чи.
Угу. А ще один момент. А Дональд Трамп заявив ем, про те, що у випадку його приходу до влади ем, Америка вийде з НАТО. І одразу був прийнятий, скажімо, Конгресом певні кроки, що жоден президент не може самостійно вирішувати, ну, скажімо, це питання. А чому він так, ну, скажімо, негативно ставиться до НАТО?
Ну, по-перше, він там ще може як, е, знайти шлях до виходу з НАТО, оскільки подивіться на, на той закон, які там терміни в ньому прописані. І, ну, тобто, цілком можливо, він може зробити. Ну, а чого він так негативно ставиться? Ми тут можемо запропонувати дві версії. Версія така більш позитивна для нього, що це просто намагання тиснути на інших членів НАТО, щоб вони більше виконували різноманітних програм і фінансувала за свій рахунок, оскільки, ну, це, в принципі, виборча позиція Trump, що нам треба менше витрачати на весь там світ і відмовлятися від образу світового поліцейського тощо. Якщо дивитися з більш такої песимістичної точки зору, то він тут виконує безпосередньо замовлення зрозуміло якої сторони. Явно не друзів Америки. І, в принципі, взагалі, вся його політична діяльність може розглядатися таким чином, оскільки, по суті, це пропонування ось моделі, як обійти демократію, як обійти демократичний процес для американського ринку, для американських можновладців. То і те, наскільки багато людей, крім саме, власне, Trump, зараз проходять в суді під питання можливого захоплення влади, ну, каже про те, що е, це могло бути проблематичним. Слова його е, тодішнього віце-президента е, показують, що він абсолютно вважав за можливим, що той е, там е, підтримає його в захопленні влади, і коли той не став цього робити, сказав, що е, у нас є там демократичні традиції, у нас є законодавство, я не можу це зробити, те, що ти мене е, хочеш попросити. Він каже, ну, він до нього став ставитися як до персонального зрадника, персонально образився. Тобто це, от саме це є дуже небезпечним в позиції Trump, те, наскільки він, наскільки для нього імпонує більш московська система управління і, е, я скажу, от саме е, система, як захопити контроль над демократією.
Тоталітарно, скажімо.
Тобто е, проводити нелегітимні вибори, е, мати контроль над тим, хто отримує е, який фінальний результат тощо. І те, наскільки йому ця система імпонує, ось це і те, що в нього залишається таке велике ядро підтримки, воно залишає, ну, це є загрозою. І тут питання вже йде, звичайно, до республіканської партії, настільки вони хочуть перемогти, щоб, ну, випускати такого джина в пляшці.
Тут ще один момент. Зараз у Trump проблеми, проблеми з тим, наприклад, штат Колорадо, наскільки я тут можу помилятися, ви не, ну, поправите, скажімо, про те, що штат Колорадо заборонив його ім'я публікувати в бюлетенях, здається, на території штату лише.
Угу.
Ну, і шістнадцять штатів приєдналися, є такі там щось в судах і, ну, схожі такі, скажімо, такі позови.
Ем, чим це загрожує? Тобто ось ця ситуація? Тобто Трамп може бути признаний нелегітимним на території Сполучених Штатів як президент?
Нічим йому не загрожує, він там може подати апеляцію в останній момент, і тоді по законодавству того штату, якщо ми кажемо за той перший, в якому штаті це було?
Угу.
В Колорадо?
Колорадо.
Не в Огайо? Ні, в Колорадо. А в тому ж, по законодавству штату, якщо він подає апеляцію і зараз іде судова справа по цьому питанню, то тоді попереднє рішення до закінчення судової справи не буде дійсним.
Угу.
Тому він так зробить і повернеться назад на виборчий квиток.
Отут ще просто деякі моменти я м, зазначу. Найбільш значущі дії Трампа на посаді президента внутрішньої політиці включають у себе заборону на в'їзд жителям кількох країн із здебільшого мусульманським населенням, призначення трьох суддів Верховного суду, ухвалення закону про зниження податків для громадян та підприємств. Ну і через опозицію в парламенті Трамп не зумів скасувати реформу охорони здоров'я свого попередника Обами. До речі, під час президентства Трампа США стикнулися з пандемією ковід, і експерти загалом негативно оцінюють успіхи адміністрації Трампа у боротьбі з пандемією. А наскільки правдиво є теза про те, що Трамп проросійський політик і прихильник Путіна?
Ну, давайте вірити самій людині, що вона каже і як вона це каже. Так ми можемо призвести позитивні моменти для України під час його президентства. Це початок передань, передачі там гавків. Ми можемо згадати, що взагалі, наприклад, за Барака Обами США було не готове передавати летальну зброю, за Дональда Трампа почало. Ну, але це не змінює загальної ситуації щодо того, а як, власне, особисто Трамп ставиться до Путіна і як, власне, особисто Трамп веде е, зовнішню політику. І, е, ну, от якщо ми, якщо дивитися його персональні слова, він сумнівався в тому, що е, там Москва збила ем ейч сімнадцять в п'ятнадцятому році, коли він казав, ну, збиття в чотирнадцятому році, він казав в п'ятнадцятому році, про ці слова.
Угу.
Він нещодавно висловлювався, ми, ви вже згадували, якщо та я там мир влаштую за кілька годин, все, все, все буде так, як я скажу. Тобто, ну, ця, ця, ця людина є симпатиком Путіна на персональному рівні, саме от через те, що він бачить схильність тому у ставленні до демократичних процесів і що з ними потрібно робити.
Ну, це більше гра на публіку, я так розумію.
Тому е, сказати, що він тут повністю проросійський, е, залежить від того, наскільки йому це вигідно, але він точно більш проросійський, ніж його опонент.
Як мінімум це.
А, ну, а стосовно України, що буде а, прихід, скажімо, Дональда Трампа у випадку його приходу м, до влади в США, а, що а, буде, ну, що це означає для України?
А ми вже знаємо, що це означає Україна, бо маємо досвід. Це е, відносини будуть у форматі quid pro quo. Це за те, за що судили Трампа, тобто послуга за послугу. І за що, коли його, його, він отримав за це імпічмент, він намагався довести, що у Байдена теж був quid pro quo, що от він звертався звільнити Шокіна, щоб його, е, щоб той не розслідував, як його син отримав позицію в Бурісмі. Тобто це теж була якраз відповідь Трампа на доведення його власних quid pro quo.
Угу.
І ми знаємо, власне, з показань е, представників е, М З С США і спецпредставників, як Курт Волкер, що там відбувалося. Курт Волкер каже, прийшов до влади Трамп, сказав, всі питання е, вести через Джуліані, Джуліані там порахує, хто, яка людина моя, яка не моя. І далі вже починається, що ми не довіряємо Порошенку, тому що він тут пов'язаний там, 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 там десь вони розмовляли з Соросівськими, там ще, Трамп це не вірить, і йому потрібно, щоб йому персонально довели свою прихильність. З'являється Зеленський, так, у нього там теж, от ми не знаємо, той Коломойський з кимось цим пов'язаний, нам, нам воно не подобається, має мені персонально довести свою прихильність.
Тобто проблеми можуть бути, скажімо.
Тобто в нього будуть, у нього будуть виставлені свої якісь персональні е, вимоги навіть для того, щоб почати з ним діалог. Це, ну, гарантовано те, що буде. А щодо того, чи взагалі він буде е, вести ці відносини, теж велике запитання. І, ну, ми бачимо по Зеленському, що він намагається зараз так якось не сильно негативно висловлюватися про Трампа, десь обходити ці е, важливі моменти. Але Трамп може згадати, що саме от, е, через те, що стала доступною ось ця його розмова з Зеленським, е, ЗМІ, е, призвело до його чергового імпічменту. Тож, ну, е, е, скоріш за все, він буде не дуже задоволений Україною і, відповідно, у нього буде ставлено таке, що закінчуйте швидше війну, я там це обіцяв, я хочу це швидко виконати і так далі.
Угу. А чи зміниться наш підхід до стосунків США у разі перемоги Дональда Трампа?
Ну, от доведеться мати цей персональний контакт. Тобто вести персональні якісь зносини, можливо, запропонувати йому щось таке, що дійсно йому особисто, а не державі США, буде цікаво е, замислитися. І тут же питання, чи є в нас здібність запропонувати йому щось таке, що йому не запропонує Путін.
Угу. А що ми можемо таке запропонувати йому? Цікаве.
Ну, от що він, що він захоче. Може, щось стосовно якихось персональних послуг е, по прикриттю грошей, перенаправленню грошей. Можливо, і
Ну, це поки здогадки, скажімо,
Можливо, знову ж таки, це буде от останній раз, що він який робив запит, це щодо розслідувань по Бурісмі. Це те, що він запитував у, безпосередньо у Зеленського, щоб знайшли які, якусь доказову базу проти... А,
<laughs> сина Байдена.
так. А, далі, у Порошенка що він просив? Він просив питання, щоб там а, перестали українські прокурори співпрацювати з розслідуванням в його власні справи. Тоді ж е, за Порошенка допомагали розслідуванню конкретно щодо Манафорта українські. Е, ну,
Це політтехнолог, американський політтехнолог.
так, який працював політтехнологом у Януковича. Тому в Україні були дані щодо, щодо цієї особи.
Ну, тобто, скажімо,
Е, trump попросив зупинити це, якщо ми хочемо почати з ним якісь відносини.
тобто, скажімо, власні інтереси тут все-таки...
Можливо, у нього так, будуть якісь, знову ж таки, політичні інтереси. Може, він скаже там, а ну, пошукайте, може, там і, і, і якось мені знайти, що демократи е, вкрали гроші, якщо не знайдете, ну, якось вигадаєте, що вони там поки передавали зброю, так.
Ну, це якщо взагалі, взагалі його перемога, якщо вона буде, це поки теж, скажімо...
Так.
А,
Ну, да, ну, ми ж, ми ж розглядаємо зараз такий сценарій. Якщо буде перемога, то тоді будуть такі сценарії. І от тоді, ну, доведеться Україні тут виконувати ось ці його забаганки.
угу. Ну, нам залишається лише чекати, чекати виборів США і, власне, хто переможе на них. Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову і нагадаю, що ми сьогодні говорили про Дональда Трампа. Говорили з нашим гостем, це кандидат історичних наук, заступник декана факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса Кирило Мєлєкєсцев. Ну і з вами була Ірина Булгакова. На все добре і гарного вам дня.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.